Доброго дня! Перед вами один з самих перших перфораторів прямих, який почав випускати Bosch, розробив і почав випускати в 1981 році. Він відрізняється трошки від UBH 220 SE тим, що він менш потужніший, але функціонально і геометрично вони досить схожі. Цей перфоратор став прототипом всіх перфораторів прямих, які випускаються по цей день. Як ви бачите, в нього було два режими сверління. Сверління з ударом і просто сверління. Ручка, звісно, бачите, вже така приблизно, як сьогоднішня, але не резинова, а така пластикова. Випускався він в Німеччині. Ну і дотепер декілька моделей випускаються в Німеччині. По кольору синій, як далі почали називати, що це професійний інструмент. А та техніка, яка випускалась в Швейцарії, стала побутовою. Звісно, після Швейцарії виробництво перенеслося в основному в Китай. В Швейцарії зараз я не знаю, що випускається, але на початку Bosch дуже багато виробництва було розміщено в Швейцарії. Так що ось така техніка, яка йде у мене в мій імпровізований музей. Так що можете в мене звертатися до мене, щоб придбати техніку Bosch, або взяти в прокат. Вся інформація на сайті. Всього найкращого, до побачення.